У Борисполі не по-дитячому запалили сцену юні танцюристи. Шквал емоцій, оплесків та вражень. Все це від звітного концерту школи сучасного танцю «LEADER DANCE». двадцятого травня будинок культури перетворився на платформу із танцювальним драйвом.
Give it to me, give it to me, give it to me, give it to me, girl. Give it to me, give it to me, give it to me, girl. Give it to me, give it to me, give it to me, girl. Bam, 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 bam.
На захід запросили почесних гостей та організували церемонію нагородження. Першою відзначили подякою керівника Бориспільської спілки сучасного спортивного танцю Наталію Маркевич, керівник хореографічної школи «LEADER DANCE» Сніжана Виноградна, учениця Наталії Валеріївни.
Подяка вручається керівнику народного хореографічного колективу спортивного танцю «Шарм» Маркевич Наталії Валерівні за вагомий внесок хореографічної школи «LEADER DANCE». Наталія Валерівна, і ваші гучні оплески Наталії Валерівні. Проводжаємо з оплесками. Продовжимо дякувати. І подяка за активне сприяння розвитку сучасного танцю в місті Бориспіль та колективу «LEADER DANCE» Погребній Наталії Валентинівні. Наталія Валентинівна. Ага, зрозумів. За активне сприяння розвитку сучасного танцю в місті Бориспіль та колективу «LEADER DANCE» Пасенко Людмили, Людмилі Васильівні, вибачте. Я вам, я два, да, віддаю? Два, два, от бачите, два дипломи віддаю. Директору загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сім Михайлюк Ганні Павлівні. Друзі, за багаторічну плідну працю, розуміння та підтримку танцювального колективу «LEADER DANCE». Ваші гучні оплески Ганні Павлівні.
Приголомшливим сюрпризом для глядачів став танець мам.
Запальних матусь нагородили подяками за активну участь у діяльності хореографічного колективу. Танцювальна команда «LEADER Dance» об'їздила майже всю Україну, брала участь у різноманітних конкурсах, фестивалях та поверталася до Борисполя із призовими місцями. Але ж краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Звітний концерт ви можете переглянути в програмі «Творчий Бориспіль». Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».